Друзі, наші вітання. Бачите, нам залишили коментар під відео, де попросили показати хоча б одне місце в Біблії, де би говорилося про пекло. І тому ми вирішили прочитати вам всього кілька місць, де прямо в Біблії сказано про пекло.
І почнемо ми спочатку. А на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом, і було посеред нас, і ми бачили його. І я зараз прочитала це початок Євангелія від Іоанна, учня Ісуса Христа, який свідчив нам про життя і діяльність Бога в тілі на землі. І тому ж самому учню Ісус Христос передав своє особисте об'явлення. І це окрема книга в Біблії, яка так і називається. І вона з цього і починається. Одкровення Ісуса Христа. Да, читаємо Біблію. Яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що повинно відбутися незабаром. І він дав знамення, пославши через свого ангела рабу своєму Іоаннові. І далі, в цій же главі переходимо ж до пекла. Ісус свідчить про себе. І живий, і був мертвий, і ось я є, живий на віки вічні. Амінь. І маю ключі від пекла і смерті.
Чого-чого?
Пекла і смерті.
Що, таки там так написано?
Так і да. Якщо немає пекла, то від чого у Ісуса ключі? Але це тільки початок. Ідемо далі. Шостий розділ. Восьмий вірш. Апостол Іван говорить нам: «І побачив я, ось кінь зелений, і вершник на ньому, якому ім'я смерть, і пекло йшло за ним».
Хто чи що йшло за зеленим вершником
Якому ім'я смерть, за ним іде пекло. І хто каже, що немає пекло, або в Біблії не говориться і немає взагалі такого слова, слова, то той говорить тоді, що і немає смерті, тому що за смертю йде пекло. І ми, перебуваючи тут зараз в Україні, дуже добре розуміємо, що таке смерть і що таке пекло.
навіть на землі?
Так, хто не вірить,
Ласкаво просимо.
так. І це ще не все. Ідемо далі.
Це початок об'явлення, одкровення Ісуса Христа. І йдемо в завершення, в двадцятий розділ. І побачив я великий білий престол, і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втекли небо і земля, і не знайшлось їм місця. І побачив я мертвих, малих і великих, які стояли перед Богом, і були відкриті книги, і інша книга була відкрита, яка є книга життя, і були суджені мертві за записами у книгах, згідно з ділами їхніми. І море віддало мертвих, які були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них.
Хто-хто?
І пекло також. І вони були судимі, кожен за ділами своїми. А тут ми ще бачимо, що це не просто якесь місце, а це ще і особистість. І смерть, і пекло були вергнуті в озеро вогняне. Це смерть друга.
Ось так от, друзі.
І це тільки в книзі об'явлення, одкровення Ісуса Христа.
Ну, зачекайте, нас просили нас назвати, навести одне місце. Ми навели кілька. Якщо людям буде цікаво, вони просто уважно почитають Біблію.
Ну, давайте ще одне місце з Євангелія. Я вже не кажу за послання апостолів, а в Новому Завіті я вже не кажу за пророків і псалмів, де також згадується, а візьмемо е, відому історію про багатія і Лазаря в Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Говориться: «І в пеклі, будучи в муках, підвівши очі свої, він побачив удалині Авраама і Лазаря на лоні його».
Де-де?
У пеклі опинився багатій. І цю історію розповідав сам Ісус Христос. До речі, це історія, а не притча. А в деяких перекладах Біблії слово «пекло» перекладено як «шеол», єврейське слово, царство мертвих, де перебувають мерці, де є, ми бачимо чітко муки, де є страждання. І більш того, на сьогодні вже тисячі свідчень людей, які були в пеклі і які благали Ісуса, і їм дан був шанс. І вони кардинально змінили своє життя, розуміючи реальність.
пекла і раю.
І ми мусимо згадати для себе, що слово «ад», яке також вживається в деяких перекладах Біблії, це скорочено від елінського «аїд», або місце, де перебувають мертві, царство мертвих. Тому насправді Біблія дуже чітко говорить про пекло, про ад, про шеол і про царство мертвих, вічно мертвих і царство вічно живих. Щоби розібратися в цих питаннях краще, варто читати Біблію уважно і робити це добре, з духовними людьми, які дійсно, маючи Духа Святого, витлумачують її вірно і можуть показати не дуже уважним читачам, де і що написано.
М. Щоби не потрапити під завершення Біблії, книги об'явлення і те, що свідчив нам апостол Іван, записуючи одкровення Ісуса Христа. І також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва книги цієї. Якщо хто додасть що до цього, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій. І якщо хто відніме що від слів книги пророцтва цього, то відніме Бог долю того з книги життя і зі святого міста, описаних в книзі цій. Благословляємо, щоби дійсно з Духом Божим читали Слово Боже. Тому що Слово Боже, Біблія, це письмо Бога до нас, яке написано під керівництвом Духа Святого. І тільки з Духом Святим ми можемо його розуміти. І саме Дух Святий говорить до церкви і дає об'явлення церкві. Ну, а про Духа Святого те вже в наступному відео.
З Господом.